Шановні колеги, вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз я вам продемонструю <clears throat> один інструмент зворотнього зв'язку, який, я сподіваюся, вам дуже сподобається, тому що він дуже простий у використанні, дуже корисний, і ви будете їм користуватися. Мова йде про сервіс AhaSlides. Посилання на цей сервіс, як завжди, ви знайдете під цим відео або на моєму сайті "Інтернет на користь" у вкладці <clears throat> "Інструменти зворотнього зв'язку". Вибачте, зараз я вам продемонструю цей інструмент. І, відповідно, ось посилання на цей сервіс, посилання інтерактивне, тому ви натискаєте і потрапляєте на ось таку сторінку. Дивіться, сервіс англомовний, але має україномовну версію, яка не завжди коректно працює. Ось таким чином. Бачите, незалежно від того, що у адресному рядку ми бачимо Укр, тобто україномовна версія, але ж бачимо, що не все переклалося, і саме так під час створення буде і відбуватися. Тут ви можете одразу, не реєструючись, трошечки ознайомитись з цим сервісом, тобто переглянути шаблони, подивитися якісь додаткові матеріали, що стосуються цього сервісу, але одразу я вам рекомендую зареєструватися, тому що сервіс потребує реєстрації для того, щоб з ним працювати. Отже, ви можете це зробити або за допомогою ось цієї кнопки "Зареєструйтеся безкоштовно", або ось цієї синьої кнопки праворуч угорі. Я вже зареєстрована, тому я починаю працювати з ось цієї кнопки "Увійти", і бачимо, що пропонує сервіс реєстрацію, а також вхід за допомогою Google аккаунту або за допомогою електронної пошти. Я зареєстрована за допомогою Google аккаунту, натискаю, обираю саме з якого аккаунту і потрапляю на ось таку чудову сторінку. В зв'язку з тим, що я не активно використовую цей сервіс, тому в мене, бачите, немає моїх власних якихось опитувань, наробок, і тільки є демо якась версія, яка у вас теж може з'явитися, ви можете передивитися її Але давайте спочатку ознайомимось з сервісом. Угорі бачимо, одразу вам пропонують почати працювати з цим сервісом, тобто створювати за допомогою цієї кнопки плюс. Також є деякі шаблони, які ви можете подивитися, ознайомитись. Далі наступний розділ, тут знову з'являються деякі варіанти вже готових матеріалів, які ви можете подивитися, можна відфільтрувати за відповідними тут education, work, тобто робота, music, games і так далі. Тобто тут дуже багато вже готових матеріалів, які ви можете роздивитися, ознайомитись, але україномовних я особливо не знайшла, на жаль. Ну, але ж можна пошукати за допомогою ось пошукового рядочку. Є пошуковий рядок, ось тут я не буду витрачати час, ви самостійно це можете зробити. Тобто тут прописати тему, яка вас цікавить, і спробувати пошукати за вашою темою. Далі тут ось в цьому розділі є дуже потужна така підтримка технічна. Натиснувши на кнопку ось це відео, ви потрапите на канал YouTube цього сервісу AhaSlides, бачите. Тут дуже багато відео. Але, на жаль, знову ж таки, всі відео на англійській мові, але якщо ви володієте англійською мовою, ви за бажанням можете подивитися. Тобто дуже потужна технічна підтримка цього сервісу, тому тут є такі запитання, відповіді на запитання, там за допомогою Google-перекладача, в принципі, можна користуватися. Тобто, якщо вас цей сервіс зацікавить і цього відео вам буде замало, ви більш детально бажаєте ознайомитись з цим сервісом, тобто технічна підтримка тут дуже-дуже потужна, можете користуватися. Так, сервіс умовно безкоштовний, ви можете в безкоштовній версії створювати безліч контенту, але обмеження тут наступне. Кожне ваше опитування, все, що ви створите, одночасно можуть проходити ваше опитування або користуватися вашим контентом одночасно тільки 7 осіб. Тобто, якщо у вас більше осіб, які вам потрібно, щоб пройшли опитування, вам потрібно просити, щоб людина зайшла на контент, відповіла на ваші запитання і одразу закривала. Ось тут незручність. Але <clears throat> дуже цікавий сервіс в тому плані, що Дуже багато надає можливості, дуже схожий сервіс на Mentimeter, але є додаткові можливості, які будуть вам на користь, корисними. Так, отже, починаємо працювати, натискаємо на ось цю кнопку плюс. І зараз вам будуть запропоновані деякі шаблони. Ну, давайте подивимось. У розділі "Популярні" є ось такі шаблони. Коли ми наводимось, вам одразу з'являється зовнішній вигляд вашого слайду, тобто опитування з варіантами відповіді і будуть виглядати ось як стовпці такі. Далі запитання з варіантами відповідями, де одна є правильна і, відповідно, в вигляді стовпців результати. Хмарка слів формується з відповідей, ось таке колесо, ну і відповідно ось такий контент. Далі сервіс дозволяє створювати деякі види вікторин, квіз, знаємо, що це вікторина, тобто знову з'являється ось такий варіант, такий. Ну, ось бачимо навіть як стрічка часу, такий варіант відповіді, завдання на відповідність бачимо, можна створити, знову колесо пропонують і так далі. Ну і деякі інші контент. Подивитись самостійно, які саме можна створити. Так, ну, але ж наша задача створити опитування. Які ж <clears throat> варіанти для опитування пропонує нам сервіс? Знову стовпці, знову <clears throat> такі у вигляді прямокутників, де будуть прописані варіанти відповіді, як будуть відповідати, хмаринку слів можна формувати. Ось такий цікавий варіант, зараз спробуємо. Ось мозковий штурм, наприклад, можна створювати, бачите, ось в такому вигляді або ось в такому. Тобто в прямокутниках буде бачно такі відповіді ваших опитувальників. Так, ну давайте створимо ось такий варіант відповіді. Так, і що це? Це за допомогою такого графіка можна проводити опитування щодо оцінювання, так, чогось. Ну, ми давайте спробуємо оцінити ось такі сервіси, наприклад, після проходження майстер-класу щодо створення інтерактивних робочих аркушів. Так, у рядочок You question, тобто ми прописуємо запитання. Так, і які ж сервіси ми пропонуємо оцінити. Швиденько копіюємо, варіанти відповіді вставляємо.
Три ось таких сервіси. За умовченням сервіс надає можливість створити три варіанти відповіді, але ви можете коригувати. Тобто, якщо вам замало, ви можете за допомогою ось цієї синьої кнопки додати ще варіанти або видалити зайві. Так, далі, ви вже тут в мене прописано від 0 до 5, але ви можете знову ж таки налаштувати, наприклад, від одиниці до 5 або від єдиниці до 3 і так далі. Так? Ну, ми давайте залишимо від 0 до 5. В ці рядочки, в зв'язку з тим, що я вже пробувала це робити, я самостійно прописала, що таке 0 – це поганий сервіс, і що таке 5 – це дуже гарний. Тобто від 0 до 5 ви тут можете самостійно прописувати, що значать ваші пограничні такі оцінки. Так, далі ви можете налаштувати за бажанням таймінг, тобто ось поставивши такий прапорець, ви скільки секунд надаєте здобувачу освіти на відповідь на це запитання. Тобто за умовченням тут стоїть 25 секунд, але ви можете самостійно коригувати кількість секунд або взагалі вимкнути, якщо це неважливо для вашого опитування. Так, і результати. Як ви можете бачити результати, тут зазначено за умовченням, я залишу ось таким чином. І тут одразу у вас знизу бачите попередження, що у вашій версії безкоштовної одночасно тільки 7 осіб. Одночасно, це не взагалі, ще раз звертаю вашу увагу. Тобто ви можете проводити скільки завгодно осіб, але одночасно, тобто онлайн. Тому просіть, якщо у вас більше учасників вашого опитування, просіть, щоб відповіли на запитання і закрили його, щоб була можливість іншим заходити і проходити ваше опитування. Ну, ось така незручність у безкоштовній версії. Так, далі, що ми можемо налаштувати на кожен слайд? Ми можемо додати якийсь дизайн. Переходимо в інший розділ «Дизайн» і бачимо, що є деякі вже готові шаблони <clears throat> для фону. Бачите, можна обрати, ну, наприклад, ось такий. Самостійно, відповідно, налаштовується колір вашого тексту під той фон, який ви налаштуєте, відповідно, але можна і вручну це зробити, або білий колір ось таким чином, або чорний надає можливість. Але зверніть увагу, коли я натиснула білий колір, мені тут попередження з'явилося, що не бачно <laughs> вашого кольору, тому, будь ласка, слідкуйте за цим. Так? Далі, ось тут вже бачно, що ви вже вибрали колір. Далі можна обрати якийсь базовий ще додатково, можна видалити цей фон, який ви обрали, можна однокольоровий якийсь налаштувати, і можна завантажити власний якийсь фон. Якщо вас не влаштовує те, що пропонує сервіс, за допомогою ось цієї кнопки, так, поки оберемо білий і завантажимо власний фон. Ну, наприклад, з комп'ютера зараз оберемо, в мене деякі є фони, ну, наприклад, я ось цей оберу. Зараз завантажиться, і потім цей фон ви ще можете коригувати. Бачите? Тобто обирати саме ту область, яка вас цікавить в цьому фоні, або ось таким чином переміщувати, або зменшувати, збільшувати цю рамку. Тобто тут ще можна погратися з тим фоном, який ви завантажили. Після того, як ви налаштували, як вам зручно і потрібно, ви натискаєте ось цю кнопку «Зберегти» і бачите, що з'явився той фон, який вам потрібен. Але не зовсім зручно, тому що, бачите, текст у нас не бачно. Тому я видалю і залишу ось такі. Так, ось таким чином ми налаштовуємо кожний слайд, який вам потрібен. Так? Далі, що ви можете зробити? Обов'язково вам потрібно назву вашого опитування додати. Це потрібно зробити угорі ліворуч, ось в цьому рядку. За умовченням тут бачимо My New Presentation, тобто моя нова презентація. Ви видаляєте і прописуєте власну назву. Хвилинку. Ну, я просто напишу опитування. Ви прописуєте свою назву або тему свою, яку вам потрібно відповідно завантажити. Так, далі, дивіться, ми вже подивилися, що сервіс дуже схожий з Mentimeter, але тут є своя така особливість і можливість. Зверніть увагу, якщо ми натиснемо на кнопку плюс New Slide, ви можете додавати скільки завгодно слайдів і створювати <clears throat> нові презентації.
Обираючи відповідні шаблони, ми ще зараз подивимося, як це працює. Але тут є така цікава можливість імпортувати вже готові слайди. Якщо у вас вже є готовий якийсь матеріал у форматі, зверніть увагу, натискаємо, у форматі PDF, і, відповідно, інші формати дозволяє створювати. Але ж тут є трошечки такі обмеження до 50 метрів і до 100 слайдів. Так, я підготувала один слайд. Якщо ви завантажуєте презентацію там 10-11 слайдів, наприклад, то трошечки прийдеться зачекати, тому що сервісу потрібен час, щоб завантажити весь цей матеріал ваш. Але я завантажу у PDF форматі один слайд, щоб вам продемонструвати, як це виглядає. Ну, наприклад, я підготувала в PDF форматі ось такий матеріал стосовно цих сервісів, які ми проводимо опитування, і навіть один аркуш, бачите, потрібен час для того, щоб його завантажити. Ось завантажився, бачимо слайд у PDF форматі. Ми його можемо перемістити угору, наприклад, мені потрібно ось таким чином. Тобто я планую спочатку своїм глядачам нагадати, що є такі сервіси, що таке інтерактивний робочий аркуш, а потім прошу оцінити ці сервіси. Ну, така, наприклад, моя задумка. Так? Ну і давайте ще створимо один слайд. Тобто для того, щоб створити ще один слайд для опитування, або для того, щоб завантажити ще слайди, які у вас там готові, наприклад, є, які не стосуються опитування, то, відповідно, ви працюєте з ось цими кнопками. Так, ну давайте, наприклад, створимо ще хмаринку. Давайте беремо хмаринку слів. Так, і ми з вами, так, давайте настрій зберемо у наших опитувальників. Яке слово настрій? Так, ми ось цей рядочок додаємо наше запитання. Так, відповідно, можна налаштувати, яким саме чином буде виглядати на вашому слайді запитання, або ось такому вигляді. Ну, мені більше такі зацікавив. Так? Далі, тут ви налаштовуєте, скільки саме слів може написати ваш здобувач освіти, скільки слів. Можна 3, 4, тобто одна особа скільки може написати слів. Ну, давайте я 2 залишу. Знову ви, як і в попередньому слайді, можете таймінг налаштувати. Знову ви можете на кожен слайд окремо ви можете налаштувати дизайн, бачите, так, залишимо так і так далі. І таким чином ви створюєте, скільки вам потрібно слайдів. Ось тут ви будете бачити всі ваші слайди і так далі. Тобто ось таким чином налаштовуєте. Так, далі, за бажанням ви можете за допомогою ось цієї кнопки подивитися, що ви зробили. Крім того, вам сервіс пропонує подивитися, як це виглядає на комп'ютері і як це виглядає на телефоні у ваших здобувачів освіти. Крім того, бачите, що після відповіді ви, кожен, хто проходить ваше опитування, потім може ще і оцінити ваше запитання за допомогою ось таких смайликів. Так? Далі ми повертаємось, так, і що ми далі бачимо? Сервіс автоматично зберігає всі ваші налаштування. Бачимо, ось тут зелені такі кнопочка є, які вам нагадує, що збережено все. Далі, автоматично сервіс публікує ваше опитування або вашу вікторину, в залежності від того, що ви створите, тобто ось тут таке око. Якщо ви хочете закрити своє опитування, ви можете натиснути і бачимо, око виглядає вже ось таким чином, і бачимо, що приватне зараз опитування, тобто ніхто не побачить, поки ви не опублікуєте. Тому для того, щоб проходив хтось опитування, обов'язково воно потрібно, щоб було опубліковано. Тобто ось таке око, у вас така позначка повинна бути. Так, далі. Далі нам потрібно поширити ваше опитування, тобто де ви можете взяти посилання. Посилання ви можете взяти ось за допомогою цієї кнопки «Поширити», але перед тим ви можете ще додатково подивитися деякі налаштування, якщо вам це буде потрібно. Тобто ви можете налаштувати мову, Так, у нас українська, на жаль, тут немає українською, бачимо, залишаємо англійську. Так? Ви можете тут деякі варіанти ще музику налаштувати і так далі. Я не буду витрачати час, так? Тому тут є кнопка ще налаштування, можете подивитися. Далі можна завантажити потім результати буде. Так? Тут у нас ви можете додати деяких учасників спільно з ким ви хочете працювати. Вам потрібно тут додати електронну адресу тієї людини, і ви спільно можете працювати з кимось, тобто бачити результати одночасно і так далі. Тобто тут ще дуже багато цікавих можливостей, які ви можете налаштувати. Але нам потрібно поширити. Тому ми натискаємо кнопку «Поширити» і бачимо, яким чином ми можемо поширити. Ми можемо тут згенерувати QR-код, але він не одразу згенерується, а він запропонує спочатку зберегти кудись, і потім ви його можете демонструвати. Одразу ви не зможете. І ви можете одразу копіювати ваше посилання для того, щоб проходили ваші учасники ваше опитування. Давайте подивимось. Натискаємо на ось цю кнопку «Копіювати», відкриваємо, зараз хвилинку, відкриваємо новий у режимі інкогніто браузер, вставляємо наше посилання і дивимось, як саме ми можемо дивитися наш контент. Тобто, ось дивіться, закриваємо. Нам пропонують перший слайд, дивимось, ми можемо оцінити, наприклад, ось таким чином я оцінила, так? Далі ви тут в режимі, ось тут оціночка. Далі ви можете прописати своє ім'я, але ж це залежить, як ви будете просити. Я, наприклад, надішлю, можна відгук приватний залишити, так? І так далі. Тобто ми повертаємось на слайди, і зараз в режимі ведучого я буду демонструвати наступний слайд, і, відповідно, у мене, як у опитувального, є можливість оцінити сервіси. І ось дивіться, кожен сервіс я тягну бігунок, ну, наприклад, цей сервіс мені Сподобався дуже. Так, цей сервіс в мене ось на таку оціночку буде, і цей ось на таку. І надсилаю свої результати. І сервіс каже, зачекайте. Так, чекаємо, але ми довго чекати не будемо і бачимо, що в мене тут вже, як у ведучого, є оцінки. Бачите, цей сервіс на двієчку, четвірку, п'ятірку. Так, ну і тут знову сонячний настрій в мене, наприклад, зараз. І гарний. Надсилаю. Знову дякую за участь, знову я можу змінити оцінку, наприклад, в мене вже інша оціночка. Так, і все. Я як користувач можу отримати слайди, тобто завантажити за допомогою цієї кнопки, але зараз я це робити не буду. Ну і ось наша хмаринка слів, яка з'явилася, тобто ми можемо ось таким чином отримувати результати нашого опитування. Далі, в мене, як у ведучого і як у власника цього опитування, всі опитування зберігаються саме ось у розділі My Presentation. Ось бачимо, з'явилося опитування. Крім того, тут ми бачимо, що у нас тут є, що він опублікований, є три слайди, що два опитування пройшло, що ось тут результати і так далі. В будь-який час ми можемо переглянути за допомогою цієї кнопки. Натиснувши ось ці три крапочки, ми можемо повернутися до редагування, можемо видалити це опитування. І ще я вам не продемонструвала, що можна завантажити ось сюди малюночок. Так? Тут ви знову таки опитування пропонують, чи дійсно таку назву. Так, я зберігаю. Так, хвилинку. А, проходять же ж зараз, не можу змінювати, поки в мене хтось проходить опитування. Так, закриваємо. Поки хтось в режимі відкритого вікна дивиться ваше опитування, на жаль, ви не зможете нічого з ним зробити. Так, я закрила і зараз повертаємо. Повертаємось. Ще він нам не дав. Не дав. Так, добре. Ось таким чином, ну, не дали, але ж, ну, ладно. Крім того, дивіться, ви можете завантажити якийсь малюночок на титульну сторінку за допомогою ось цієї кнопки. Так, зараз, ну, наприклад, давайте ось цей малюнок завантажимо.
Збережемо. Так, це не сюди, це ми на слайд завантажили, вибачте, <laughs> трошечки я заплуталась. Так, ну нічого. Ось таким чином працюємо ми. Знову повертаємось і редагуємо, якщо нам потрібно щось додати, ми додаємо відповідні слайди. І ось таким чином. Повертаємось до наступного. Так, і я вам знову можемо поширити, бачите, так, і так далі, так далі. Тобто сервіс дуже цікавий, ви можете створювати нові презентації за допомогою ось цієї кнопки або цієї, додавати матеріали і так далі. Тут ви можете подивитися у такому форматі ваші результати. Ну, тобто сервіс дуже простий у використанні, тому ви можете самостійно щось додатково подивитися. Я сподіваюся, що сервіс вам сподобався, що ви будете його використовувати, тому що він дуже простий у використанні, дуже багато цікавих можливостей, але є і незручності, які я вам вже вказала. Я дякую всім за увагу, сподіваюсь на подальші зустрічі. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо у вас є якісь запитання стосовно цього сервісу. І сподіваюсь на вашу підписку на мій канал. Дякую за увагу, до побачення!